На ЧАЕС, яка трапилась в двадцятому сторіччі двадцять шостого квітня о першій годині ночі двадцять п'ять хвилин. Ну, перший е, збой в реакторі був вже о першій годині п'ятнадцять хвилин. Ну, чиновники тоді не задумались ні над чим, продовжували свої експерименти. Ну і до чого це привело, ви всі знаєте. Е, завтра у нас трагічна дата, тридцять один рік від дня аварії на ЧАЕС. Ну, ви, мабуть, усі знаєте, скільки від Нікополя було у нас ліквідаторів. Їх було десь більше тисяча двісті — тисяча триста чоловік. Половина з них це були через військовий комісаріат, остальні йшли від підприємств. Це теж була війна, але ця війна ніхто не проливав крові чужої. Війна це одні проливають і другі проливають. А Чорнобильська трагедія. Ліквідатори віддавали свою кров, своє здоров'я, своє життя для того, щоб зберегти нашу планету, весь світ, мабуть, від тієї страшенної катастрофи. Я дуже вдячний всім вам, що ви сьогодні розділили цю, е, мабуть, трагічну подію з нами, ліквідаторами. Тому що якщо ми не будемо пам'ятати цих страшних подій, то у нас, мабуть, не буде майбутнього. Ми повинні розповідати це дітям. Ми повинні шанувати тих ліквідаторів, які зараз, е, в силу того, що вже віковий період настав, їм більше шістдесяти років. Коли нас забирали, нам було по тридцять. Зараз тридцять один рік, кому шістдесят, кому сімдесят вже. І ще чорнобильська е, радіація атома, вона дуже по... задала шкоди людському організму. Тому вам іще раз уклін за те, що ви пам'ятаєте. Ну і дякую за те, що прийшли. І ще одне оголошення. Завтра об одинадцятій годині у нас тут буде мітинг. Запрошуємо усіх приходити своїми родинами, з дітьми. Дітям треба показувати те все, що постигло нашу державу. Ну а зараз я, мабуть, надам слово Ольгі Василівні Коник, заступнику міського голови. Вона скаже пару таких слів.
Я не думала слово казати. Мені дуже приємно, що ми сьогодні вперше зробили такий флешмоб. І раніше у нас чорнобильці, ліквідатори, вдови приходили сюди о годині двадцять шостій хвилині, коли відбулася сама аварія. А сьогодні ми з вами зібрались тут перед тим, як це все трапилось. Це для того, щоб ми з вами могли завжди попередити любу біду, яка може трапитись у нашій державі, у нашому місті. Тому сьогоднішній цей флешмоб наш, да, з свічками, він об'єднує нас і каже про те, що ми єдині і зробимо все найкраще. Ось ми поїхали по нашим ліквідаторам. Ми побачили, от як сказав Миколай Володимирович, що люди через тридцять років втратили своє здоров'я. Але, ви знаєте, вони не втратили оптимізму. Вони переживають за те, як що робиться у місті. Вони переживають, як взагалі що відбувається в Україні. Це ті люди, які є і були з активною позицією. І я думаю, що пам'ять про загиблих, пам'ять про тих людей, які зараз живі, але зробили подвиг тоді, у вісімдесят шостому році, вона ніколи не повинна за-, залишити нас. Тому і школярі, і маленькі діти зі своїми сім'ями, і представники громадськості, і релігійні організації. Всі, я думаю, своєю пам'яттю, своєю м, доброю думкою про цих людей, я думаю, віддають свою пошану подвигу, який був даний цими людьми. І Царство Небесне, і вічна пам'ять всім тим, хто загинув, захищаючи наше майбутнє.
Шановне товариство, доброго вечора. Голова районної ради Тетяна Біла. Я хочу приєднатися до всього, що сказали попередні виступаючі. І хочу наголосити на тому, що е, причина Чорнобильської трагедії криється у владі. Вона криється в тому, що Україна була у радянському ярмі. І влада, яка сиділа, керівництво, яке сиділо у Москві, йому було байдуже до людей, йому було байдуже до нашої природи, йому було байдуже до нашої нації. По-перше, було, мабуть, злочинним поставити не надто надійні реактори у Чорнобилі. По-друге, проводити експерименти, які реально могли і закінчилися, зрештою, такою страшенною глобальною катастрофою. І ще один великий злочин тієї влади московської, антинародної, антиукраїнської в тому числі, в тому, що коли ця трагедія вже сталася, коли стало очевидно, що вона є масштабною, ще кілька днів Від людей приховували правду. І через це дуже багато, крім ліквідаторів, дуже багато простих людей поїхали на природу, то були травневі свята. Дуже багато людей отримали цю дозу радіації і загинули в тому числі. І ми їх жертви теж повинні пам'ятати. Я до чого веду? Я веду до того, що, щоб більше такого ніколи не повторилося, ми повинні, ми зобов'язані ту війну, яка йде сьогодні за Україну, виграти. Ми повинні в ній перемогти. Ми повинні віддати всі сили наші, якщо треба, то й життя, і що відбувається на фронті зараз, за те, щоб Україна зберегла свою незалежність, і щоб більше ніякий чужоземець, ніяка Москва або Брюссель, або хтось там іще не мали права, не мали можливості вказувати нам, де які реактори ставити, які, де, де що робити, коли сіяти пшеницю, коли збирати врожай і так далі, і так далі. Ми на своїй землі розберемося самі, ми самі вирішимо, що і як нам треба робити, і не потрібні нам чужі господарі. Тому, будь ласка, ще раз мобілізуємося, гуртуємося, об'єднуємо наші зусилля і бережімо Україну як незалежну державу. Тільки так ми зможемо забезпечити нормальне життя своїм дітям, внукам і правнукам. Дякую за те, що слово надали і вислухали.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі брати і сестри у Христі, цей траурний день, день реквіум, коли ми зібрались, аби запалити ці символічні свічки пам'яті на честь загиблих ліквідаторів Чорнобильської АЕС, ми підносимо в першу чергу свої молитви, щоб Господь Всемилостивий дарував їм Царство Небесне та вічний спокій. Але найстрашніше є ще й те, що перед тим, як відбулася страшенна трагедія, в Чорнобилі відбувався той славнозвісний парад атомщиків, які, пам'ятаєте, йшли з лозунгами про те, що Бога нема, бал сатани і так далі і тому подібне. Тому Господь поругаєм не буває. І ми повинні пам'ятати, що будь-які випробування, які бувають в нашому житті, даються нам для того, щоб ми зробили з цього урок. Можливо, це урок дуже складний, дуже кровавий. І про ці події писав і святі пророки, про ту полинь в Ветхому Завіті, яка стала і в нашій країні.
Ми закликаємо всіх і в всіх храмах Нікополя та Нікопольського району завтра будуть піднесені особливі заупокійні богослужіння, панахиди, під час яких будуть звершуватись поминання загиблих, ті, які відійшли до Господа в ті страшні роки. І, на жаль, сьогодні у зв'язку з хворобами тілесними покидають нас. Нехай Господь дарує їм Царство Небесне і вічний спокій, і в ці світлі Христові дні дає нам надію на життя вічне у блаженному Царстві. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Ну тепер давайте виставимо наші лампадки отак по периметру всі. Ну, ми їх потім поправимо. Ставимо всі лампадочки по периметру возле пам'ятника, і хай вони горять до, до того часу, поки тут. Так, отак їх по периметру ставимо. А потім ми їх, Юра,